Всім привіт! Що ж, сьогодні ми будемо виконувати руханку і пропрацюємо внутрішню, передню і задню поверхню стегон. Тому поїхали. Голову вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону. Вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону. Коло в одну <clears throat> і в другу сторону. <clears throat> Прошу вибачення, ще в одну сторону і в другу сторону. Плечі назад. Раз, два, три. О, я вам зараз покажу. Це пончик. Скажи привіт. Ні, скажи, я не хочу казати привіт. Нікому не хочу казати привіт. Вообще, ти мені мішаєш. Понимаю. <laughs> Так, плечі назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ручки в різні сторони. В одну сторону. Вдих, видих в другу сторону. Вдих в одну сторону. Вдих, видих, вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Цікаво, чи вам видно, що пончик заховався. <laughs> Добре. Далі тримаємося за колінце, уходимо в сторону, півколо тягнемо вперед. В другу сторону, півколо тягнемо вперед. В одну сторону півколо, в другу сторону півколо. І ще по одному разу. В сторону вперед, в другу сторону вперед. Добре. Тепер одну ніжку ставимо назад. Там на мене дивиться мазутик. <laughs> Сьогодні вся в оточенні котиків. Піднімаємо колінце, опускаємо, піднімаємо стопу, провертаємося, опускаємо. Колінце, стопу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Другу сторону. Так само. Спочатку піднімаємо колінце, опускаємо, провертаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ку-ку, друг. Привіт. Привіт. <laughs> Ну, все, тепер це його вже коврик, а не мій. Я тут ухожу в тінь. Добре. Ставимо метелика, нахиляємося вперед потрошку, наскільки ви можете. Єдине, що я вам хочу сказати, намагайтеся не округлювати спину, тобто не скручуватися вперед, а навпаки, з рівною спиною, нехай це буде дуже маленька амплітуда. Нехай так буде. Це краще, ніж ви будете скручуватися сюди, тому що, от я вам зараз бочком покажу. Не ось так, а ось так. Наскільки можете. Тому що інакше ви просто не будете включати ті м'язи, з якими я хочу попрацювати. Добре. Поїхали далі. Руки на потилицю. Тут піднімаємо ніжку, носочок на себе, витягнули, опустили. Цю ж саму ногу ми робимо 10 разів і другу ногу ми робимо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я тут намагаюся нормально зігнути, щоб не доторкнутися до <laughs> підлоги. 6, 7, 8, 9, 10. Другу ножку. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, поїхали укріплювати спочатку квадріцепси, передня поверхня. Що ж, це сама проста вправа, але я вважаю, одна із найефективніших. Робимо таких 25 разів, якщо я витримаю, і якщо ви витримаєте. А я сьогодні прям позитивно налаштована, я так бачу. Добре, 25 разів. Піднімаємо колінця. Вони у нас постійно висять в повітрі. Уходимо назад, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, зупинилися. Ми з вами вже достатньо близькі. Ми вже багато виконали тренувань разом. І <laughs> хочу з вами поділитися одною думкою. Періодично мені пишуть, що в мене є задишка або ще щось. Я хочу вам казати, що я також людина. От, наприклад, сьогодні в мене перший день критичних, і мені цю вправу робити набагато тяжче, ніж якщо я роблю в будь-який <laughs> інший день. Тому, звичайно, без негативних відгуків нікуди, але просто я вам хочу показати на своєму прикладі, що іноді наше тіло краще реагує на деякі вправи, іноді гірше. І взагалі наше тіло точно нам сигналізує, коли нам потрібно зупинитися і відпочити. Тому, якщо у вас виникає якась дуже сильна складність, ви відчуваєте, що вам там прям дуже погано, а до цього такого не було, напевно, можливо, вам краще відпочити, відновитися. <laughs> В якійсь степені я не маю такої можливості, бо я тренер, <laughs> але ви можете виконати це замість мене і відпочити, коли ви відчуваєте, що ваші м'язи ви вже не можете виконувати в тому темпі, якому ви робили. І, якщо чесно, я також відпочиваю. Можливо, просто, ну, типу, для мене це тренування не супер тяжке, але, наприклад, сьогодні я не виконувала ніяке інше тренування, крім невеличкої кількості стрибків на скакалці. Тому так, <laughs> просто цікавий факт. Далі, задня поверхня. Тільки ми її виконаємо, стоячи на одному коліні. <clears throat> Можете поставити собі під коліном якусь подушечку. Піднімаємо стопу і напружуємо задню поверхню, дожимаємо стопу до сідниці, розслаблюємо. Так само 25 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Обережно сходимо іншу ніжку. Оп. Так само поїхали 25 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре.
І внутрішню поверхню ми сідаємо в жабку. Так само покладіть собі щось більш м'якше під коліна. І тут ми напружуємо внутрішню поверхню, але не зводимо повністю ноги. Тобто тільки напружили, розслабили. Напружили, розслабили. Я отак поставлю руки. Не розслабили. І робимо так 25 разів. Let's go. Раз, два, три, чотири. Якщо хочете, можете попробувати так. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, два, три, чотири, 5. Супер. Обережно сходимо. І тепер давайте потягнемо спочатку задню поверхню, ножку на ножку і нахиляємося вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Другу ніжку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ці дивні звуки, якщо ви чуєте, то це пончик <laughs> хропає. 3, 2, 1. Добре. Тепер передню поверхню. Випад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Угу. І внутрішньо ставимо ніжку на щось повище.
І уходимо назад, вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, іншу ніжку. Я візьму два кубика, трохи нерівномірно, але нічого. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ну, ладно, так не сильно відчувається. Треба трохи вище. 2, 1. Добре. Що ж, тоді на сьогодні ми закінчимо наше тренування. Я вам бажаю прекрасного вечора, взагалі вихідних. <laughs> Так. Я вам взагалі бажаю відчувати краще своє тіло, відчувати його сильним, максимально мобільним і гнучким. Тому побачимося завтра і вам найкращої ночі, тихої, спокійної і обов'язково найпродуктивнішого дня. Па-па! А, почекайте. Кажи пока. <laughs> Він теж каже вам пока.